Сьогодні, друзі, готуємо смачні перці з фаршем та грибами. Якщо вас зацікавила ця страва, залишайтеся, будемо готувати її разом. Для нашої смачної страви нам потрібно перець, грибочки, фарш на ваш вибір, рис, олійка, спеції, цибулька, морква, зелень за бажанням. Давайте почнемо. Для початку промиємо гарненько рис та будемо варити хвилин п'ять-сім. Водичка закипіла, додаємо трішки солі. Через пару хвилин ми його виключимо і нам потрібно, щоб наш рис охолов. Займемося морквою, натираємо її на грубшу терку. Міленько нарізаємо цибульку. Обсмажуємо цибулю та моркву до готовності. Чистимо, друзі, грибочки, в мене печериці, та будемо нарізати їх також квадратиками. Обсмажуємо грибочки до готовності. Трішки підсолюємо та підперчуємо. Чистимо, друзі, перчики, вибираємо серединку та будемо фарширувати їх смачною начинкою. У більшу посудину ми виклали рис, тепер ми додаємо фарш, сюди ж додаємо підсмажену цибульку та моркву, підсолюємо, додаємо чорного перчику, карі та хмелі сунелі. Також викладаємо підсмажені грибочки. Все, друзі, гарненько перемішуємо і наша начинка для наших перчиків буде готова. На кінець ще трішки нарізаного кропчику перемішуємо та будемо начиняти наші перці. Перчики, друзі, виходять смачні, тож готуйте, буду рада, якщо вони вам сподобаються. Перчики, друзі, ми начинили. Тепер викладаємо в каструльку, заливаємо сиропчиком, який вам подобається, може бути томатний, може бути сметанкою, та будемо готувати приблизно сорок хвилин.
Зверху, друзі, я кладу пару лаврових листочків, пару гілочок свіжого кропчику, заливаю томатним соусом з приправами та водичкою. Заливаємо так, щоб наші перчики були повністю покриті цим розсолом. Ось така смачна, ситна страва у нас вийшла. Якщо сподобалося, поділіться з друзями та до зустрічі на нових відео.